Вітаю тебе на каналі Внутрішня свобода. Зараз ми будемо впускати позитив у твоє життя. Пропоную твоїй увазі п'ятдесят афірмацій, які допоможуть поглянути на світ інакше. Головне – це мати щире бажання змінюватись. На сьогодні вже мало хто сумнівається в тому, що наші думки матеріальні, а найбільший вплив мають ті, що постійно крутяться у нас в голові. І якщо вони негативні, це створює перешкоди на шляху до мети і налаштовує нас на хвилю невдач. Однак ти сам можеш виправити ситуацію, змінивши свою думку з «нічого не виходить» на «мені завжди щастить». Афірмації – це одна з найпотужніших технік самовдосконалення, адже вони допомагають перепрограмувати власні думки і зосередитись на тому, чого ви хочете. Практикуйте їх щодня. Щоденне повторення – це спосіб поступово позбавитися всіх негативних думок. Перед тим, як ми почнемо, зробіть глибокий усвідомлений подих через ніс та повільно видихніть через рот. Разом з видихом відпускаємо всі негативні думки. Починаємо. Сьогодні найкращий день. Мій світ сповнений щастя, радості і достатку. У мене все добре. І з кожним днем моє життя стає ще кращим. У мене є знання, щоб приймати розумні рішення для себе. Я щодня відкриваюсь новим можливостям. Я усвідомлюю свою цінність, моя впевненість зростає.
Всесвіт дає мені найкраще. Я творець свого щастя, і сьогодні мій день. У мене багато енергії. Моє тіло сильне та здорове. Я завжди отримую те, що хочу. Мої думки та мрії завжди збуваються. Я на шляху до життя своєї мрії. Я приймаю себе такою людиною, якою є. Я вдячна за те, що маю в житті. Моє життя сповнене потенціалу. Я даю собі дозвіл бути собою. Я маю силу змінюватися. Я вибачаю тих, хто завдав мені болю. Я люблю себе повністю. Мені дозволено мати потреби. Я гідний любові. Я здатний подолати все. Ніщо не може стояти на моєму шляху. Я можу пережити труднощі. Я вчуся і росту через труднощі. Я сьогодні виконаю всі свої завдання.
Я притягую успіх. Я вірю в себе. Я чудова людина. Я вкладаю свою енергію в те, що для мене є важливим. Невдача – це лише один крок на шляху до успіху. Роблячи маленькі кроки щодня, можна досягти великих цілей. Я маю достатньо фінансів. У мене багато сил. Я створюю навколо себе світ, в якому мені комфортно жити. Я довіряю собі. Я буду пробувати нові речі. Я приймаю свою силу. Мені дозволено сказати «ні» і протистояти своїм негативним думкам. Моє тіло заслуговує на турботу. Я годую його поживною їжею та заряджаю енергією фізичними вправами. Я вдячний за уроки, які я сьогодні засвою. Я люблю посміхатися. Це мій дарунок світу. Якщо я впаду, я знову встану. Мої помилки допомагають мені вчитися і рости.
Я не ідеальний, і це нормально. Моя сім'я мене любить просто за те, що я є. Сьогодні буде чудовий день. Я готовий. Нехай ці позитивні твердження зцілять ваше життя і принесуть успіх. Повторюйте ці афірмації щодня, і ви побачите позитивні зміни у своєму мисленні, діях та житті.